Мене, ходи.
Уже никого нет. Куди?
Так, шановний тракторист, я вас дуже прошу. Сьогодні цієї жінки день рождения, і бажання в неї таке, що прийшов би, багато не хоче. Тетя Валя балована, хоче доктора, доктора.
Да.
Лариска хоче генерала, а тетя Тамарочка хоче по-простому.
Да, да, да.
Йдемте ближче, була тетя Тамар, це вам, в принципі. Це вам.
Спасибо.
Е, чуєте, а тетя Тамара хоче у нас по-простому, да?
Я...
Хоче.
А вже приходять. Вже приходять.
То, ну кажіть правду.
Трактористи приходять. Да, він каже, що я був агрономом, я був трактористом.
Що? Давайте.
Я говорю, то це ви моя судьба.
І що, якийсь при...
Прийде, казав, що прийде, прийде.
приглянувся? Приглянувся? А, це він наблюдав за вами, він каже:
Да, але він переключився на подружку, на Валю.
тетя Валя, будете иметь неприятності.
Да.
Ви хочете доктора, ждіть, а чого ви тракториста забираєте?
А він потім сказав, що він генерал-майор. О, я говорю, ну раз такое, не повезло мені в цьому, він уже другий.
Так хто він? Так хто він, генерал-майор? Шановні, прийдіть, дивіться, яка красива українська добротна жінка.
Да, я люблю трактористів, такі, які по посадкам. <laughs> Я там його жду.
Тетя Тамара, с днем рождения, будьте здорові, будьте любимі.
Спасибо большое, девочки, я вас люблю дуже і поважаю, так як того тракториста.
I love you.
Да, девочки, не їжте, я зараз принесу я вас поживу.
Хорошо, не будемо їсти. Їсти не будемо, ви позвете нас, хорошо, согласна.
Да.
І Тамарочка, будьте щасливі, будьте, знаєте, саме головне здоров'я, мирного неба.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Все остальне є, було і буде.
Да, да, да.
Ви красотка, ви трудяшка, ви богиня. А тракториста просто по-хорошому прийдіть.
Приходьте.
Тільки до Тівалі не йдіть, бо Тя Валя, тетя Валя, ви більше не робіть цей скандал, хорошо?
Заскакуйте. Все, спасибо, спасибо.
Давайте. Добрий ранок, добрий ранок, любі наші друзі, добрий ранок, добре утро.
Добре утро.
Зайчик, давай, давай, цоки зробимо. Такими цими флажками, тобі, бачите, стаканчиком будь ласка. Так, наші хорошенькі, сьогодні субота, день прекрасний, день чудовий. І ви знаєте, що кожне утро у нас на привоз привозять і молочку, і домашню колбаску. Так що, ріднесенькі, а сьогодні, знаєш, що я аж заговарю сьогодні. Да, ну, є людей багато.
Де багато?
А мені наче, наче менше, що ту суботу, може, я ще не роздивилась. Але в будь-якому випадку люди є, приходьте на наш привоз, купляйте молочку, купляйте колбаску, рибульку, приходьте до Світульки, і буде вам все добре. Хорошого всім вам дня. I love you, а ми вас, зайчик.
А ми вас цілуємо, любимо і ждем, дорогі наші подписчики.
У нас сьогодні щось, чуєш, Костік, у нас сьогодні, знаєте, що в суботу, це всегда субота, неділя, це такі, знаєте, кінець неділі. І це не те, що там остатки, все, але е, товар получаємо так, понеділок, вівторок, середа, четвер. У нас кожне поступлення всього товару. В понеділок у нас буде кита, тому що ми киту продали, ми без кити. Ми остались тільки з горбушкою. В понеділок буде розвісна кита. Але є отака дуже смачненька. Але почнемо з вами з колбаски. Значить, дивіться, у нас дуже великий вибір колбаски. Ця колбаска, немаловажно, знаходиться в холодильничку, дівчатка мої. Значить так, починаємо з Київської. А до Костя, подай мені, будь ласка, махан. Дівчатки, не забувайте, що в нас в продажі є подарочний хамончик. Скільки там ще дві, скільки там ще п'ять, п'ять коробочок є в нас. Я замовила його, але його поки немає. Десь п'ять коробочок є, але дівчинка дві штучки заказала, я вам напомню. Це дуже хороший і вигідний подарунок на день народження. Дивіться, цей хамон, тут іде, він стоїть полтори тисячі, значить, в нього входить кілограм отакого м'яска, дивіться, без косточки, тут без єдиної прожилочки. І отака досточка, дивіться, досточка з ключем. Бачите, ось. О. Получається досточка і ножик вам е, йде в подарок, плюс кілограм такого обалденного хамона за пачечку. Дивіться, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий і вся колбаска в холодильнику. Ціни на колбаску чуть на Костік ставив ззаді. І дай мені отакий махан, покажу маленький. Дівчатка, значить, дивіться, це в нас іде мішок. Така колбаска, скільки вона, вісімсот? вісімсот гривень за кілограм, ця вся йде по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, дуже смачна колбаска з сиром. Вона вже йде два в одному, теж вона по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Чорна колбаска трошки подорожала. Вона була триста триста п'ятдесят, зараз стала триста вісімдесят гривень за кілограм. Дівчатка, це миколаївська колбаска, вона дуже-дуже смачна, це м'який-м'який сервілатик. Багато хто говорить, ну триста п'ятдесят гривень, що це за колбаса? Дівчатка, це дуже смачна колбаса. Потім, тут таке велике асорті, ось ми робимо, дивіться, е, допустим, тут іде кролик з фісташкою, говядина з вишнею і, і уточка, да? Такий набор стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, такий сімсот п'ятдесят, бо тут лібра. Така колбаска є по паличці, значить, дивіться, е, при, е, так, це що у нас брізоло, потім прошуто. Оце отака колбаска, ми її ріжемо таким асорті і робимо, знаєте, тому що кому, допустим, буде багато, одну паличку, і хоче асорті, ви берете отаке прекрасне асорті, ставимо назад. Потім, дівчатка мої, починаємо так, е, такий хамончик, дивіться, така пачка двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень. Костік, дай, дівчатки, вона прийшла, вона щось хоче. Е, значить так, дивіться, йдемо сюди. Кролик з фісташкою, уточка, кролик з родзинкою, київська, махан, курхан. Костя, дівчинка, підійди, щось хотіла, зайчик. Е, уточка, воно все, ця колбаска по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, отака колбаска трюфельна, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Стоїть двісті п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят. Який махан, хамон, господи, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень. Проходьте, будь ласка. Дивитесь, так ви ближче проходьте, дивіться, що ви стісняєтесь? Да, я Чого ви стісняєтесь? Не треба стіснятися. Якщо що, запитуйте, бо ми знімаємо і говоримо все вместе. Якщо що, запитуйте, лапочка вам до вас вже зустрічає. Потім, девочки, всеми любима наша слоєчка. Вона стоїть сімсот гривень. Скільки вона, сімсот? сімсот п'ятдесят за кілограм. Девочки, оці палички дуже-дуже смачненькі. Це йде у нас коніна. Вони дуже вкусні, дівчатка. Я не знаю, я їх з помідорками дуже люблю. Ну, одним словом, дивіться, асортимент колбаски дуже-дуже великий. А де баранчики? Баранчики це все, що є вже? Так. Дівчатка, у нас є ще такі баранчики, вони по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Баранчики це мелкі-мелкі, таке мелке-мелке сервілат чи салямі? Салямі. Чи що?
Салями, салями.
Ну, щось, коротше, щось воно мелке, вкусне. Одним словом, дивіться, колбаска.
В холодильнику все є, все вкусно. Ідемо до цього холодильничка. Ви знаєте, що весь товар у нас знаходиться в холодильнику. Ікра в ціні не мінялась, але на даний момент є тільки горбушка і отака кита. сімсот гривень за сто грам. Всі любимі наші крабики. шість, чотири і дві тисячі. Щучка, дивіться, сто грамова банка, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, асортимент консервів дуже великий, двісті сто п'ятдесят гривень за баночку. Жінка, дай мені кульочок, я покажу цього великого ляща. Дівчатка, тут у нас в цьому холодильнику вся рибна продукція. Давай, давай, дай мені. Вся рибна продукція. Весь товар, опять же, хочете, що він у нас знаходиться в холодильнику. Ви знаєте, що кожне утро ми робимо обзор і ціни для того, щоб ви знали наші ціни. Ціни на даний момент взагалі не помінялись, тільки єдине, що помінялося, це чорна колбаска, вона подорожала на тридцять гривень. Не забуваємо, що в нас є котика, дай того ляща, я така, на кульочок, кульочок, значить, оцього великого. Не забувайте, що в нас є в продажі лящ, ми його зараз привеземо. Так от за голову візьми, дай, да. Е, у нас є в продажі лящ шістсот гривень за кілограм, дівчатка. Весь лящ іде з ікорочкою. У нас ще осталось всього три ящичка. Ну, ви знаєте, що у понеділок, у вівторок у нас буде поступлення нашого товару. Значить так, дівчатки, напоминалочка така дуже швидко. Малосолочка по вісімсот гривень за кілограм. Малосолка подешевіла. Е, скумбрійка двісті гривень штучка. Ескалара і е, шельма тисячу гривень за кілограм. Дорадо, тисячу, дорадо з лимончиком тисячу гривень за кілограм. Дунаєчка п'ятсот п'ятдесят гривень пачка, в неї чотири-п'ять штучок, дівчатка. Це така сама дунаєчка, як була в нас в лоточку, тільки знаєте, що лоточку її зараз немає, вона вакуумована. Теж рибулечки. Здрасте. Ви питайте, якщо що. А ви берете рибульку, берете, так. Да. Потім дивіться, копчений тортик тисяча чотириста, вялені тортики по тисяча п'ятсот. Всіми любимий наш кальмарчик, дівчатка, хто любить кальмар, він йде м'який, не жорсткий. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Потім тисяча гривень скумбрійка з морепродуктами, камбула з форелечкою. тисяча п'ятсот вялений тортик. Так, дівчатка, всі оці три види круасанчика, вони по тисячу гривень за кілограм. Круасан є з мідією, круасан є з креветкою і є з персиком і з сиром дорфу. Потім оці всі колбаски теж по тисячу гривень. Це сюди йде кальмар з тунцом і форель з ескаларою. Потім оці колбаски, де такі ексклюзив, я на них говорю, тут іде і осетринка, і камбула, і вишня. Вони по тисячу двісті гривень за кілограм. Так, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка у нас одна, і наша команда наша теж одна. Одним словом, дівчатки, якщо ви робите замовлення, на замовлення ми можемо передавати тільки лящ, колбаску. Якщо ви хочете ікру і рибульку, я, допустим, не рекомендую, але якщо ви сильно хочете, під вашу відповідальність, щоб потім не було образ. Ми вас I love you. Дівчатка, у нас кети немає, ви знаєте, що я вам утром показала, але сюди до мене. Дивіться, у нас місце для кети, воно пусте, тому що ми її продали. Є одна горбушка сімсот гривень за сто грам. Дівчатка, подойди до мене. Я вже нам дали відро кети, передали. Я забула за нею, дівчатка, дивіться, передали нам відро кети на пробу. Це нова кита, Леся. А ну пробуй, як вона по солі. А ну, подожди. Щас лапочка прийде, ми провіримо. І це нова ікра, дівчатка, дивіться, вона йде крупніша, вона йде марміла. А ну, Леся, давай, а ну.
Що?
Малосольна, дуже мало.
Малосольна, а шкура чи не шкура? Не шкура.
Не шкурить і лопається.
Дівчатка, дивіться, нам дали нову ікру, це у нас буде царська ікра. Ви так і говорите, царська ікра. По-перше, дивіться, у неї крупніше зерно, і вона буде в нас мармеладочка, тому що вона, бачите, тягнеться як мармелад. Зараз ми цей мармелад провіримо на качество, тому що, ви знаєте, з кожним разом ми все время все провіряємо. Має дев'яносто грам, десь до мене, так подивіться, дівчатка, баночка, от, вісімдесят п'ять грам, вместе з кришечкою вона має дев'яносто п'ять грам. Багато хто каже, що маленька баночка, дивіться, от ми ставимо на веси двісті п'ять грам. Получається, ми фасуємо баночки по сто грам, по двісті грам. Зараз Костік принесе кипяточок, будемо перевіряти на якість. Потім, дівчатка, ми сьогодні отримали всьому довгождану двісті п'ятдесят грамову щучку. Ціна такої баночки стоїть тисячу гривень за баночку. У нас ще є щучка сто грамова, вона стоїть чотириста п'ятдесят. Ви знаєте, що щуча ікра по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Вона йде смачна, малосольна і саме головне, що вона не жидка. Обично, коли вона трошки жидковата, я вам говорю, ікорка жидковата, а це іменно плотна. Так, наша лапочка несе кипяточок. Зайчик. Наталя Васильівна, Наталя Васильівна, зараз, зайчик, наберу тебе, дві секунди. Наталя Васильівна нам дзвонить, зараз моя рідна, ми бачимо, що ти дзвониш, зараз моя ласточка. Дві секундочки, Васильівна, я тобі перезвоню. Так, Костік, а ти два приніс кипяточка, ми ж тільки киту получили, більше нічого, зайчик мій. Леся, іди до мене, на першу чергу давай, а ну, Кицюня, скажи мені, давай, на, е, на, давай, поки Костік роз, роз, дивись, це мармеладочка, це прям мармеладно-шоколадна, а ну, зайчик, а ну, кажи.
Вона така чуть-чуть.
Диви, малосолка.
Ні, вона соленіша.
О, а як це для Лесі вона, що з
Не?
А мені вообще малосольно.
тобою? Зайчик, подожди. Лесь, Леся, подожди, ти що, тіряєш вкусові качества чи що?
Ні, це Костя давно не пробував.
Зайчик, що з тобою?
Шоколадна мармеладна.
Обично для Лесі, для тебе вона малосольна? Зайчик, я удивилась, для тебе трошки сольона. Костік, ти мене не лякай. А ну дивіться, давайте перевіримо на якість її, дівчатка. Дивіться, яка вона. Ви знаєте, що коли з ікорочки виходить білок і бубочка остається така красивенька, це що говорить про те, що ікра йде якісна. Слухай, мені аж самої чудно. А ну, Костя, як це вона для тебе сольона?
Мені вообще малосольно.
Боже, вона така вкусна. І ще раз.
Светочка, это Наташа. Наталья Васильевна.
Та я знаю, я чую. Да, Василівна. Е, Вона виходить чотири тисячі двісті, хай буде чотири тисячі вам.
Хорошо. Ой.
Так. Це дзвонила нам Наталя Васильівна, що дівчинка хоче ікорочку. Ікра дійсно чорна, вкусна.
Она говорит, я им всем звоню, никто трубку не берет.
Ні, ми просто робимо ролик, я обов'язково перезвоню, тому що Наталя Васильівна це ви що?
Так она за меня звонила тебе.
Ну, все, ми зараз її наберемо, вже поговоримо.
Скільки стоїла ця колбаска сердіть дві штучки?
А ну, шістсот п'ятдесят кілограм, візьміть, хай буде вам чотири тисячі. Це як для вас, як для Наталі Васильівни.
Света, я не знаю, почем.
А. Ну, стоїть, знаєте, я вам віддаю е, двісті гривень я вам віддаю. Будь ласка, вам удачі, приходьте.
Спасибо большое, удачи, да.
Спасибо.
Свет, там, там Россия не пишет.
Дивіться, ні, по-перше, це вілковська ікра, це вілковська, це дуже вкусно. І дивіться, вона така прямо персик.
Я не ем и не понимаю.
Не хвилюйтеся, вона огонь огоньочок. Дівчатка мої, значить, дивіться, якщо ми, ви поняли, достаємо Кидаємо в кипяток, вода стає біленька, це говорить про те, що ікра йде якісна. Кожен раз ми перевіряємо, так що ми, вона дійсно вкусна. Іди до мене, Лесь, ще раз. Дівчатки, вона дійсно. Зайчик, іди сюди, на, ще раз пробуй. Може, ти щось жива, іди до мене, моя ласточка. А ну, відкривай ще раз ротик. А ну, давай. А ну, прямо я не знаю, прямо мені. А ну, давай, Лясечка моя. Давай, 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 давай. Косенька, а ну. Каже солена, а ну ще раз розпробуй. Бо я вже аж розстроїлася. Зайчик, ти що?
Я рибу їв, ти чого на мені, да.
Ти рибу їв? То на що ти, а що ти, ну то що ти з мене? Дівчатки, дивіться, дивіться, яка вона жирна.
Ну, вона молода, шоколадна мармелада, да.
Вона вкусна дуже. Ні, ну Костік, вона, вона може бути, знаєш,
Ну, в міру така є,
слухай, ну якщо Костік, вона в мір. Костік, ти мене лякаєш. Обично у тебе все.
не лякай.
Дівчатки, дивіться, це нова ікра, нам дали шість кілограмів, дивіться, даже. Ой, щас. Ой, випила помию. Дивіться, зараз е, от на, на відрові прямо написано шість кілограм, тому що взяла для проби, але вона дуже смачна, і на вівторок я закажу відра три її. Ну, я обов'язково вам покажу. На якість я показала, і вона, дивіться, вона прямо костенька. Ну, бачиш, тобі вона, я хочу сказати, що вона, е, ви знаєте, вона не то, що вона Костік, вона солена. Ну, для тебе, бачиш, для тебе вона трошки соленовата, Лесь нормально. А я хочу сказати, що вона, от вона прямо чувствується, ти знаєте, рибку, і вона жирна, от послевкусие дуже вкусно остається. І вона дійсно мармеладна, тому що, і, по-перше, вона крупніша. Леся, ну йди ще раз до мене. Дивіться, по-перше, вона крупніша, бубочка від бубочки, бачите? Дивіться, яке зернишко крупне. Так що подивіться, е, з неї вийшов, значить, виходить білок. Коли виходить з ікорочки білок, ви розумієте, що вона йде якісна. Якщо білок не вийшов, це значить говорить про те, що ікра не натуральна. Так що, мої любі, пишіть, дзвоніть, ми вас I love you. Костя каже, Костя каже, солена, Леся, що ти буде дивитися? Костя, Костя каже, солена, я чуть не впала, Костя, серйозно, для тебе солена, да? Слухай, тебе помінялися качества, я тобі говорю. Ну для мене вона малосольна. Я зараз прям, Леся, іди сюди. Може, ти щось неправильно розумієш?
Ну ні, вона малосольна, геть.
На, Леся, ну пробуй її.
Костя, мені аж странно, що так сказати.
Костік, мені странно, що тобі вона, Леся, ну давай так. Ой, а ну я попробую. Іди сюди, Костя, на ще пробуй. Іди сюди. Костя, ну ти мене лякаєш уже. <laughs> На, зайка, на.
Ну, вона малосольна.
Ні, ну слухай, для Костіка. А ну. Мужчина, йдіть попробуйте ікорочку.
Да я верю, я знаю.
Ідіть сюди. Та ні, ідіть сюди. А ну мені от інтересно, що ви скажете. От мені зараз ваше мнение. Слухайте, Лапочка сказав одне, я друге. А ну давайте що. Ну от ви скажіть мені по вкусу, яка вона така. А ну давайте. Ви дивитеся на ікорочку, думаю, ну хто ж нас попробує? Тут, пожалуйста, підходить мужчина, давайте. Лялечка, йдіть сюди, ви що, йдіть до мене, йдіть сюди, нічого собі.
Я вас постоянно в ТикТоке дивлюсь.
Ку... Моя куколка, давайте, відкривайте ротика свого. А ну, ласточка моя. Давай, моя дівчинка, а ну. А ну кажіть, як вона по солі, йдіть сюди.
Пойдет, пойдет.
А ну, солоненька чи не солоненька?
А что по деньгам?
вісімсот гривень сто грам. Як і була, ціна не мінялась.
Угу.
Ви скажіть мені по солі, а ну.
Нормально.
Нормально? Зайчик, ти потеряв вкус. Ти потеряв, а ласточка, обично все, в нашої ласточки все малосольне. Для мене дуже було важливо, знаєте, мнення чужих, тому що, ну, для мене вона взагалі не солена. Костік сказав, вона трошки соленовата, хоча нашого Костіка все мало сольне. А ви кажете, вона малосолочка, так? вісімсот, да, вісімсот сто грам.
Приходьте, хорошо. Хорошо, приходьте, вам удачі. Так що, мої хорошенькі, е, вона малосольна. Костік, іди сюди. Серйозно, що, що ти їв сьогодні утром? Кажи мені.
Риб.
Яку рибу?
Солёный.
Серйозно, ти що, вона тебе солена потягнула утром? Зайчик, ну ти мене налякав, коли сказав, що вона трошки солена. Мені, мені аж самої стало тако, знаєш. Так що, мої хорошенькі, е, мармеладно, шоколадна малосолка у нас на привозі.